Це сторінка Вери Ребус. Справжні речі. У праві Росії тероризм визначається як ідеологія насильства та практика впливу на суспільну свідомість, на прийняття рішень органами державної влади, органами місцевого самоврядування або міжнародними організаціями, пов'язана з силовим впливом і залякуванням мирного населення. Саме так вони і діють, згідно свого законодавства. Росія – держава-терорист, але якийсь недолугий терорист, терорист-йолоп, який ніяк не може сформулювати свої вимоги. Вони постійно у них змінюються. Це як в анекдоті. Терористи захопили винний завод і вже 3 дні не можуть сформулювати свої вимоги. Але якщо серйозно, єдине їхнє бажання, щоб нас не було. Ні держави, ні народу, ні історії, ні навіть такої національності. Вони бажають нас знищити і вигадати історію, в якій на цій землі до них нічого не існувало. І це вже не раз було в їхній історії по відношенню до нас. Але як все це сформулювати? І знову як у анекдоті, п'яний терорист захопив літак і вимагав гелікоптер. Вони постійно щось формулюють через різні засоби. Офіційні джерела, президента, міністра закордонних справ слухати немає сенсу. Те ж саме стосується і пропагандистських каналів. Це суцільна маячня. Єдине питання після цього, що вони там палять. А от іноагентів слухати дуже цікаво. Фейгінів, Піонтковських, Гудкових, які останнім часом стурбовані тим, що якщо зникне Росія, то вони втратять свою аудиторію. А канал «Дождь» взагалі заявив, що сторони видихаються, конфлікт буде заморожений і потрібно буде домовлятися. Вони не зміняться, в якій би формі це не подавалося. І пошловата матірна манера подачі не зміниться. Це нав'язування їхньої ментальності. І це інформаційний тероризм, намагання зробити з України іншу Росію. І вони не такі дурні, як нам подає пан Арестович. До речі, теж російською. Та й українською він це робить так, що Азіров відпочиває. Їх задача не змінити Росію, їх задача переконати нас, що вони можуть бути іншими. Але іншими вони не стануть. Ця комуністично-імперіалістична потвора повинна бути знищена.
Тероризм – це досягання насильницьким шляхом політичних, наголошую, ідеологічних, економічних та релігійних цілей. Все це було і є по відношенню до нашої держави. Але вони програють цю духовну війну. Тому що в той час, як вони у нас крадуть нашу історію, привласнюють наші пісні, навіть купляють деяких наших виконавців, у нас з'являється нова культура, нові вистави, фільми, вірші, пісні, народжені цією війною. Ми маємо все своє і невигадане, як у них. Невигадану історію, невигадану культуру і невигадану віру, як у них. До речі, до чого вони її прив'язали? До юліанського календаря, дякувати Юлію Цезарю. В той час, як всі релігії користуються астрономічним календарем. А зараз з приводу держав, які нам допомагають. У праві США тероризм визначається як навмисне політично вмотивоване насильство, яке чиниться проти мирного населення чи мирних об'єктів, субнаціональними групами федерального рівня або підпільно діючими агентами та організаціями, зазвичай з метою вплинути на настрій суспільства, і досягаються шляхом постійного застосування насильства з метою залякування. Вони все це дуже добре знають і усвідомлюють. І у мене таке враження, що вони уявляють Україну такою м'ясорубкою, яка перемелить цю терористичну Росію. Але якою ціною? Збитки від тероризму оцінюються не людськими жертвами, а у доларах. І це все, що нам потрібно знати про сучасний світ. Одного з американських генералів запитали, чи можна пробачити терориста. На це він відповів: Бог пробачить, а наше завдання – організувати їхню зустріч. І наостанок жахлива фантазія. Але й те, що зараз відбувається 2 роки тому, було важко уявити. Уявіть, Росія розвалилась. Вони, як вони це люблять, всіх собак повісили на одну істоту. Ну, розвінчали культ лічності Путіна. І після розвалу залишився лише центральний і частина південного округів, які попросилися до складу України зі всією своєю гидотою, як фізичною, так і духовною. І наші російськомовні радники побачили доцільність в такому об'єднанні і назвали це Русь. Питання: хто кого поглине?
Підписуйтесь на канал NEBO ON і залишайте відповіді в коментарях.